Пана Козловського, що нехай вони добре читають Цивільний кодекс, закон України про об'єднання співвласників громадян і рішення Конституційного суду у справі Ярового, де чітко зазначено, що підвали є допоміжними приміщеннями, і всі співвласники квартир в будинку є одночасно співвласниками даних підвальних приміщень. Тому будь-які дії щодо розпорядження цими підвальними приміщеннями здійснюються лише зі згоди всіх співвласників, чого, власне, зроблено не було. А тим більше, в даному випадку мало місце у втручання у конструктивні елементи будинку, які є пам'яткою архітектури, і вони повинні проводитися лише відповідно з дозволу відповідних органів місцевого самоврядування, яких, як власне, будь-яких дозволів надано не було. Тому ми маємо місце факт, коли дійсно забудовник починає спроби захоплення підвалів, які належать мешканцям будинків, а також пошкоджує сам будинок, який, власне, є архітектурною пам'яткою і є всі підстави для того, щоб порушувати кримінальне провадження по даному факту. Начальник міського управління Міністерства внутрішніх справ знову ж таки на вчорашній прес-конференції зазначає, що є всі дозволи відповідно на проведення будівництва із самовільного встановленого майданчику на прибудинковій території, які належать ОСББ. Тому я би хотіла ще на цьому, власне, акцентувати увагу на прибудинковій території. Значить, це поруч з будинком площа Ринок 16 знаходиться ОСББ Староєврейська 9. Відповідно, це ОСББ отримало відповідно до ухвали Львівської міської ради для обслуговування багатоквартирного будинку прибудинкову територію. І на цій прибудинковій території самовільно встановлено літній майданчик. І як анонсовано вчора, 1 вересня під вікнами мешканців на площі Ринок 16 буде відкрита пивоварня. Тобто, фактично, мешканці замість того, щоб мати можливість посидіти на цій прибудинковій території, будуть тепер споглядати, як відбувається розпиття алкоголю безпосередньо під їхніми вікнами.